Різдво Пресвятої Богородиці – одне з дванадцяти найбільших свят у році. Цього дня у Тисмениці храмовий празник мають усі жителі передмістя монастир. Тут церква Різдва Пресвятої Богородиці, яка стоїть ще на цьому місці з тисяча сімсот тридцять шостого року, збирає усю громаду Тисмениці на свято.
В мирі Господеві помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кір Софрона, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся. За місто це і за кожне місто, країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Тропар свята нам передає усю велич народження Діви Марії.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як і Ада славили всі і Адам і Єва від тління смерти визволилися пречиста, у святім Різдві Твої, його празднують люди Провини прорічені звалені, я кличу до тебе, неплідно роди Богородицю і кормительку життя нашого.
Громада передмістя Монастир багато приклалася до того, щоб церква була гарною та ошатною. Цього разу помітно оновлення на дзвіниці завдяки сподвижницькій праці пароха церкви Різдва Пресвятої Богородиці отця Миколи Понайди, а також усієї громади. Дзвіниця реставрована у тому ж стилі, як і церква, і все це разом складає неповторний гуцульський ансамбль.
Божою милістю архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви. Грамота. Парафія Різдва Пресвятої Богородиці міста Тисмениця, Тисменецького протопресвітеріату, парохові парафії Всечесному митрофорному протоієрею Миколі Понайді, братству, сестринству, церковному хорові, жертводавцям і добродіям і всім парафіянам мир у Господі. Оцінюючи вашу ревність і старання для Божої слави і добра Української греко-католицької церкви і українського Божого люду, за вашу добру християнську позицію у житті, за щиру, жертвенну і невтомну працю, за зразкове провадження реставрації дзвіниць, за виховання молоді і парафіян у світлі Христового Євангелія, за належне утримання парафіяльного храму, щиро вітаємо вас, бажаючи обильних Божих ласк, і висловлюємо вам наші слова подяки і повне визнання, і нагороджуємо почесною грамотою. Нехай всемилостивий Господь щедро винагородить вас за ваші старання, працю і жертвенність для добра Святої Церкви, Батьківщини нашої України, додасть вам віри, надії і помножить Божу любов у вашому серці. Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви, дано при архікатедральному і митрополичому соборі Святого Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, міста Івано-Франківськ, в день мученика Лупа і священомученика Іринея Ліонського.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, серце радіє, коли я бачу цей храм наповнений. І, напевно, Матінка Божа радіє в цей час, дивлячись, як ті люди побожні прийшли до цього храму, щоб розділити радість нашої парафії, радість наших тисменичан, щоб попросити у Матері Божої покрову для дальнішого життя. Дуже отець Роман гарно говорили ту науку, говорили проповідь, гарно вас вітали з цим храмовим святом, яке сьогодні ми святкуємо у нашому храмі, на нашій парафії, ну і в Тисмениці, зокрема. Що ж хочу сказати, дорогі мої, що, звичайно, ця грамота – це заслуга вас усіх, тих, які були там зачитані, тих всіх, які причетні до того, що ми маємо нині гарний храм оздоблений, обновлений, що ми маємо нині гарну дзвіницю оздоблену, оновлену. Це є заслуга ваша, це є заслуга моїх парафіян, це є заслуга братства і сестринства, які працювали тут і трудилися заради того, щоб сьогодні ми бачили той храм в такому стані. Отже, тому я завдячую всім вам, хто найменшою своєю послугою доклався до того, що ми нині бачимо тут на цьому храмовому подвір'ї. Бажаю вам всім ласки Божої, благословення Божого, щоб Господь милосердний, Матінка Божа не забувала вас у вашому земному житті, щоб ви могли завжди уділяти свої офіри на добру справу і на славу Божу. І за цю вашу офіру і на славу Божу, щоб Матір Божа провадила вас по земному земному житті вашому у вірі і надії, щоб Боже милосердя було на вас, на ваших родинах, на ваших сім'ях, на ваших дітях, щоб ніколи хвороба не торкалася вашого земного життя, а якщо вона така є, щоб Матір Божа, Господь і ваша віра лікувала всі ваші хвороби у вашому земному, земному житті, а головне – хвороби душі. Бо коли хворіє душа, хворіє тіло. Коли душа є здорова, здорове і тіло. Тому всім вам, своїм офірникам, парафіянам, всім гостям, які нині тут сьогодні є, присутні, і моїм парафіянам, які приїхали з Сівки Калуської, де я двадцять два роки прослужив священником, і так само і їм, і всім гостям, які сьогодні присутні є. Отже, я хочу висловити своє щире бажання і подяку, щоб Матір Божа давала вам сили і ласку.
Тож вітаємо усіх із цим великим святом Різдва Пресвятої Богородиці.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемог побожному народові, даруй і Христом Твоїм хорони душі. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемог побожному народові, даруй і Твоїм.